Енергетику минулих поколінь у вишиваних речах та предметах побуту мають змогу відчути містяни й гості Ужгорода, завітавши до виставкової зали Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Тут відкрили виставку «З карпатських джерел», присвячену культурі мешканців Карпат – гуцулів, покутян і буковинців.
Цей масштабний виставковий проект є можливим, відбувається в місті Ужгороді завдяки тісній співпраці нашого музею і Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття у місті Коломия, які спільно з Косівським інститутом декоративно-прикладного мистецтва підготували фактично три виставки, які сьогодні будемо презентувати. Перша із них – це є фондова збірка Національного музею Гуцульщини і Покуття з Коломиї. Вони через призму весільної обрядовості показують нам якраз оці народні традиції. Друга частина пропонованого виставкового проекту – це є приватна колекція етнографа, поціновувача народного мистецтва Миколи Шкрибляка, який водночас є директором Буковинського центру культури і мистецтв. У його колекції на сьогоднішній день налічується понад 7 тисяч предметів старовини.
Ще одна частина виставки – це дипломні роботи випускників та твори викладачів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Серед робіт ткацтво, різьба по дереву та живописні роботи.
Сьогодні це один із провідних регіональних вищих навчальних закладів, мистецьких закладів України, в основу діяльності якої, власне, поставлено вивчення, дослідження, аналіз та розвиток традицій народного мистецтва України. І, власне, цілком логічно, що ми сьогодні саме тут, де наші друзі, партнери, музейники, які дають нам ту джерельну базу для вивчення та дослідження народного мистецтва. І це з одного боку, а з іншого боку ми маємо чудових партнерів і друзів в особі Ужгородської академії мистецтв, з якою ми теж співпрацюємо, ділимося досвідом. І маємо велику честь та приємність сьогодні в цих чудових залах представити сучасне народне мистецтво України, яке створене оцими талановитими молодими людьми.
Ми хотіли показати збережену українську автентичну культуру в музеях, в державних музеях, в приватних музеях. Тоді, коли державні музеї не мали можливості зберігати, збирати, опрацьовувати, закуповувати ці всі унікальні предмети нашої культури, тоді нам на допомогу приходили, як я кажу, завжди наші тайні агенти, це були наші приватні колекціонери. І до таких належить друга частина цієї виставки, це є Миколи Шкрібляка із Буковини. А тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця 19 століття.
І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат.
Під час святкового дійства на заході виступив заслужений академічний закарпатський народний хор, керівниця заслужена працівниця культури України Наталія Патій-Потапчук, солісти заслужена артистка України Яна Садварій, Андрій Свит та Вікторія Тимко.
Ми зараз під час війни саме цією виставкою посилаємо меседж на весь світ про те, що Україна – це історія, Україна – це мова, Україна – це традиції, це культура, це саме те, що зараз намагається знищити ворог. І саме ця виставка, вона є тим кодом, кодом нації.
Загалом на виставці представили близько 600 експонатів. Отримати естетичну насолоду, культурно збагатитися, пізнати історію та традиції українського побуту можуть всі бажаючі протягом місяця. Виставка триватиме до 7 серпня.